Вирішив зняти відео про те, чи може пальник Кіпі, пелетний пальник, працювати на зерні. Зерно називається овес. Я купив мішок. Ось він, ось зерно є в шнеку. О, добре його видно. Я не робив тест там, подачі, нічого такого там не виважував. Просто чисто експеримент, чи буде він горіти. І ось він горить. Отаке полум'я. Більше, на жаль, не відкрию, бо не дає. Я не можу нічого сказати зараз про розхід самого зерна, скільки його буде йти. Без поняття. Купив чисто попробувати для експерименту. От такий вогник. Це десь приблизно він зараз працює на потужності біля 15 кВт. Сам пальник 20 кВт. А раз він горить на зерні, значить, можна пробувати експлуатувати його. Тому що пілета зараз подорожчала біля 300 євро тона. Тобто 12 тисяч дубова пілета, смерека десь в середньому біля 8-9 тисяч гривень. Ну ось варіант. А тона вівса коштує в районі 5,5 тисяч гривень. Ну, може 6 там, можливо, якісь є ще варіанти. Треба пошукати на ринку, що у нас, яка ціна. Так що такий то відос. Я надіюся, що люди, які поставили пальник і мають проблему з паливом, от є альтернатива, це овес. Все, ставимо лайк. Дякую за перегляд.